Це зимова куртка, штани зимові, спортивні штани.
А ще термобілизна, взуття, шкарпетки, рукавички та шапка. Таких дев'ять найменувань теплого одягу містить набір, що отримують переселенці, які мають дітей від одного до чотирнадцяти років та стоять на обліку. Із першого дня старту видачі отримати пакунки прийшли переселенці з різних областей, що потерпають від російських окупантів.
Донецька область, місто Торецьк. Сину сім років, дочці дванадцять років. Дуже потребує, тому що приїхали з малим, з малою кількістю речей.
По набір прийшла і Ема. Жінка нещодавно переїхала до Кривого Рогу з Іловайську. Має трьох діток, синам одинадцять та п'ять років, а донечці лише три. Каже, дітлахи швидко виростають із речей, тож постійно потрібно оновлювати.
Потрібно завжди, потому что они такие хрушки, можно так сказать. Вот. Но, в принципе, я не чекала. То есть позвонили, пригласили, приехала. Колготки это постоянно надо, потому что недавно взяли, уже маленькие. Вот. Ну, а так, ну, курточки надо.
Лише в Саксаганському районі видадуть тисяча сімсот шістдесят шість наборів з новим зимовим одягом для дітлахів. Для цього працює два пункти видачі з дев'ятої нуль нуль до п'ятнадцятої години. Аби отримати пакунок, достатньо одному із батьків мати при собі паспорт та довідки В П О дітей.
Це така категорія вразлива населення, яким наразі необхідна ця допомога. Люди виїжджають зі своїх домівок і зачастіше не мають з собою необхідних речей. Така необхідність є. І дякуємо, що допомагає військова адміністрація та організації.
Ініціатором такого виду допомоги виступила військова адміністрація Кривого Рогу, тож вдалося реалізувати такий проєкт у співпраці з Міністерством з питань реінтеграції та тимчасово окупованих територій України та міжнародною організацією UNICEF.
Very proud to be here because this is a sign of coordination and collaboration between the local uh,
Я дуже пишаюся тим, що я перебуваю тут сьогодні, тому що це знак співпраці між місцевою владою та О О Н. І що важливіше, ми хочемо зміцнити координацію між міською владою, UNICEF та підрозділами О О Н, щоб допомога для сімдесяти п'яти тисяч вимушених переселенців здійснювалася скоординовано і кожному, хто потребує, в місті надавалася допомога.
UNICEF and U N ensure that our response to the seventy-five thousand I D Ps that are being hosted by the municipality is done in a very coordinated manner and ensures that every person in need.
Військова адміністрація Кривого Рогу вже восьмий місяць всіляко допомагає внутрішньо переміщеним особам, які змушені були полишити все нажите.
Рятуючись від звірств та обстрілів орків, багато хто прибув до нашого міста взагалі без речей. Русня не випускала людей, і вони пробиралися через посадки, переходили річку, виїжджали на велосипедах, вивозили дітей і та старих на тачках. Зрозуміло, що жодні зимові куртки люди з собою не брали, документи в кращому разі. І то не всі встигли взяти їх. Тому спільно з UNICEF та Мінінтеграції Допоможемо з одягом дітям нових криворіжців.
Загалом планують видати десять тисяч пакунків зимового одягу. Де його можна отримати та іншу необхідну інформацію ви можете дізнатися за номерами, що зараз на ваших екранах. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.